Вы тут одни остались, вот на этом участке, тут два километра. Вообще хочешь или нет? Чтобы в безопасность.
Но если честно, хочу.
Хочешь, да? Нормально все будет, не переживай, никто вас не бросит, все поможет.
Нещодавно патрульні поліцейські навідалися до села в Покровському районі, село Новокалинове, за чотири кілометри від лінії фронту. Поліцейським вдалося вивезти матір з десятирічним хлопчиком, а також вмовити ще одну родину виїхати до безпечної зони самостійно.
За словами Ксенії Яцен, поліцейські наполегливо переконують родини із дітьми евакуюватись із прифронтових населених пунктів.
Посуди сам, ну, что он должен жить вот именно в таких условиях?
Не з першого разу, але все ж таки люди погоджуються, вони дослухаються до порад поліції та патрульні не залишають людей наодинці з цією проблемою та допомагають безпечно виїхати до безпечних місць.